Так, а ну мені в аккаунт зайти як.
Раз.
Тарас, що ти робиш?
Що ти собі дозволяєш?
О, це жесть.
Пароль який?
Пароль який?
Я? Ні, не підходить.
Наталочко! Наталочко! Наталочко!
Да що ж?
А зараз інформація для відділу кадрів. Змістовно, дякую. Дружко, Андрушко,
Що?
скажи, будь ласка, що стало а, фундаментом до твого сьогодні міцного сну?
Тишина и спокойствие.
Це сьогодні з утра чи вчора з вечора?
Сегодня с утра.
А вчора з вечора.
Безлад, шум, гам.
Юрко, ти як?
Нормально.
Чим кончилось, хто побідив?
Нічия, наші виграли.
Я понял. Анька! Скажи, будь ласка, що делать, як так можна дальше жити?
Ну як так, так а що? п'ятдесят шостий, вісімдесят третій. От вспомни, да? дев'яносто перший, дев'яносто восьмий маршрути не ходять, но автобус, если человек, так тоді що? Правильно, собака тоді конь. А если конь, це не педаль, то пальто що? Правильно, женщины тоже должны праздновать восьме березня.
Резонно, резонно, базарю. Короче, що вам сказать? Огонь, огонь, огонь.